Normal person would be shocked when they would overhear conversation at the dinner table.
Будь-яка адекватна людина була б в шоці, якби б почула наші розмови за обідом.
You can speak to a deer, you can something chat with a squirrel.
Ти можеш поговорити з оленем або поспілкуватися з білками. Я не знаю, чи це оточення робить людину такою спокійною, або є якась містична енергія, яка це робить.
People are very kind, so I don't know if it's just the surroundings make you feel peaceful, or maybe there's some mystical energy that do that for you, but I definitely felt something.
Але я точно відчуваю щось. Я думаю, це було складне випробування, і ковід показав нам, де ми знаходимося насправді.
So I think it's a test, and COVID really showed us where we're at. Ukraine got a lot of attention from Yogaville, and Ukraine got a lot of attention from Yogaville, and hopefully these positive vibrations will make an impact.
Йогавілль приділяє багато уваги Україні. Сподіваюсь, що ці високі вібрації матимуть позитивний вплив. Люди приходять сюди, щоб навчитися магії.
You come here to learn magic. Whether you actually learn it or
Тож Йогавілль – це місцевий Гогвартс.
Так, я б так його і назвав.
I would say so, yes.
Йогавілль – основний і найбільший духовний центр у серці Америки, в який з'їжджаються духовні майстри з усього світу, щоб наповнити новою, чистою енергією своє життя та життя оточуючих. Євген, або як його називають в Америці, Джеймс, український хлопець з Харкова, який приїхав у Йогавілль, бо прагнув досягти просвітлення та знайти відповіді на свої духовні питання. Джеймс провів 3 роки в ашрамі в ролі кандидату в монахи, тому знає всі таємниці монашеського життя у Йогавіллі.
Around 2014, I arrived to Yogaville.
У 2014 році я приїхав у Йогавілль.
So this was a time of my spiritual search.
Це якраз був період мого духовного пошуку.
I read a lot of philosophy.
У мене було багато вільного часу, я читав багато філософських книжок, задавав собі питання про сенс життя, про реальність.
I had a lot of free time. And I was really questioning the purpose, the meaning of life, what is reality may have.
Через вивчення різних філософських праць я дійшов до йоги.
So that was the time for me to think deeply.
Філософію йоги я вивчав з книги Бхагавад-гіта, яка є фундаментальним текстом гіндуїзму, і вона дійсно торкнулася моєї душі.
And by reading different philosophical works, I came to yoga. The philosophy of yoga, I read Bhagavad Gita, which is like fundamental. Then I was looking for Yoga Sutras of Patanjali book, and I found one that was published by Swami Satchidananda.
Потім я шукав ще одну відому книгу про йогу і знайшов її. Вона була опублікована з коментарями Свамі Сачитананди. Це був для мене переломний момент, який допоміг мені відкрити Йогавілль.
Discover Yogaville, and I came to this community in 2014 because of that book.
Йогавілль – це духовний центр Америки, який знаходиться у штаті Вірджинія, у горній місцевості, де проживає 200 резидентів.
This place has only one spiritual master, Swami Satchidananda.
У цьому місці є лише один духовний вчитель – Шрі Свамі Сачитананда.
He came, established this place, and I think people revere him. Of course, he's a bit controversial, but
Саме він започаткував Йогавілль.
Шрі Свамі Сачідананда – засновник інтегральної йоги. Саме він допоміг сформувати сучасну культуру йоги в західному світі. Усе своє життя Свамі присвятив розповсюдженню стародавніх вчень, які практикує мільйони людей, навіть після смерті гуру. Звісно, постать Свамі Сачідананди є досить суперечною, і ставлення людей до нього є також дуже різним. Деякі поклоняються йому, деякі вважають, що він шарлатан і використовує людей як безкоштовну силу. Проте, незважаючи на всі ці суперечні думки про Свамі Сачідананду, любов до нього виявилася сильнішою, і монахи вважають, що його дух і нині панує в Йогавіллі.
there A group of people who really deify him, who thinks he is, for them, he is the representation of the divine.
Є група людей, які дійсно обожнюють, боготворять його. По суті, він навіть не людина для них. Вони вважають, що такий добрий просвічений гуру є божеством на землі, який прийшов, щоб допомогти людям знайти істину.
Basically, he is not even human to some people. They think it's a good enlightened guru remove darkness. So some people really take it literally and they worship the guru.
Тому деякі люди сприймають це буквально і поклоняються йому. Вони вішають його фотографії скрізь. Вони моляться йому. Тож він є представником Бога на землі.
Багато людей любили Свамі Сачідананду настільки, що вони хотіли бути з ним постійно. Тому люди докладали величезних зусиль і робили все необхідне, щоб залишитися тут. Вони жили в лісах, у сараях або в наметах багато років, навіть взимку, тільки для того, щоб бути поруч зі Свамі.
Don't worry about tomorrow. Today you are alive, everything is okay, enjoy it.
За вченнями гуру Сачідананди, віра – це вибір кожної людини. Тому девізом його вчення є наступні слова: «Істина одна, шляхів її досягнення багато».
What is driving people to come here and what they usually try to find in Yogaville?
Що спонукає людей приїжджати в Йогавілль?
Actually, for yoga, they want to experience authentic yoga style.
Люди хочуть відчути аутентичний стиль йоги. Оскільки наразі існує безліч різних стилів, складно отримати реально гарний досвід.
Because there are so many different styles right now, it's hard to find real deal. And this school of yoga is actually traces back to the old lineage of yoga teachers.
Насправді Йогавілль зберіг традиції старої школи, яка має багато різних типів та видів.
So he didn't come up with this style by himself.
Деякі зосереджені на розумі, деякі на серці, деякі на служінні, і кожна з них називається по-різному.
Swami. So yeah, yoga has different types, different branches. Some focus on the mind, some focus on the heart, some focus on service, and they have different names.
Так, яна-йога зосереджується на розумі та досягненні просвітлення через роботу з розумом, а раджа-йога має більш складну систему, яка включає всі аспекти життя.
So Jnana Yoga is focusing on intellect. It's the approach of achieving the enlightenment through working the intellect.
Тому, щоб досягти кінцевої мети, необхідно узгодити всі спектри свого життя.
Raja Yoga is more of a complex system, which complete system, which would include.
Розкажи про щоденні практики, які виконують монахи в ашрамі.
So people generally wake up around 4:30, 4:45.
Зазвичай ми прокидаємося о 4:30 ранку.
You roll out of bed, you get ready, and then you head to the meditation hall.
У зал медитації всі мусять прийти вже о 5:00. Запізнюватися не можна.
In the meditation hall, everyone is arriving at 5 o'clock.
Ми починаємо з чантів. Тобто ми разом співаємо мантри для відкриття простору і налаштовуємо вібрації на певному рівні.
You cannot come late. We start with chanting. So people chant.
Потім ми виконуємо вправи дихання, які називаються пранаяма.
Chanting is we recite mantras together to set the vibration on a specific level, basically
За допомогою них ми заспокоюємо розум і допомагаємо йому сконцентруватись. А далі наступає період повної тиші, і тут кожен мусить обрати для себе об'єкт для медитації.
reminding us of the purpose and deeper meaning behind mind is attracted to.
Але це повинно бути щось таке, на чому вам легко сконцентруватись.
Something that's easy to concentrate on for you.
Гарний приклад – дихання.
Another example is breath.
Людям зазвичай найлегше зосередитись на своєму диханні.
People find it very easy to focus on the breath. So The mind on one thing helps other thoughts to fall away and for the mind to stay more,
Тож концентрація уваги на чомусь одному допомагає іншим думкам зникнути, а розуму стати більш спокійним. Гарною метафорою для цього є озеро з хвилями.
for the mind to become more still.
Я думаю, що метою цього є доведення розуму до стану спокою на озері, де думки – це просто хвилі.
The good metaphor would be like a lake with waves. I think that the goal with waves. I think that the goal is to get the mind to the point of the still on the lake, where thoughts are ripples, and then once you concentrate on one thing for some period of time, the ripples subside and the lake becomes still.
І коли ви зосереджуєтесь на чомусь одному протягом невеликого періоду часу, хвилі зменшуються, і озеро стає спокійним. Тоді ви можете побачити істину про те, хто ви є насправді, через кришталеву воду озера.
And then you can see the truth of who you are through the clear waters of the lake. So after that, we go to the yoga class, which starts at around 6:20.
Після цього починається хатха-йога, приблизно о 6:20.
Йога має кілька рівнів. Рівень перший – базовий, другий – середній і третій – складний. Сам клас триває 90 хвилин. Взагалі головне в йозі – це відсутність насильництва. Це головний моральний принцип до будь-чого, тому його також можна застосувати й до йоги. Вам потрібно переконатися, що ви не шкодите своєму тілу.
And after that, there is breakfast at 8 o'clock.
На сніданок ми йдемо о 8 ранку. Цікавий факт – на початку сніданок не був частиною дня.
An interesting thing, originally breakfast wasn't part
У ашрамі люди їли один раз або двічі на день, але через те, що в Йогавіль приїжджають гості з усього світу, які не готові йти на такі жертви, монахи вирішили додати сніданок.
of the yoga approach at the ashram. Usually people eat once or twice a day in the ideal world, but because of the West for austerity, they decided to serve breakfast, and
What do you eat usually for breakfast?
Що зазвичай їдять в ашрамі?
everything is vegetarian.
Усе в Йогавілі вегетаріанське.
There is some yogurt, fruits, oatmeal, cereal.
Є йогурт, фрукти, вівсяні пластівці. У вихідні дні в нас навіть є хліб, і ми можемо зробити сендвіч з арахісовим маслом, джемом та вершковим сиром.
On the weekends we have bread, so you can make a sandwich, peanut butter and jelly and cheese. There's no coffee served.
Кави у їдальні немає, але гості можуть взяти її в кав'ярні, що також суперечить початковим правилам.
Peanut butter and jelly and cheese. There's no coffee served, but you can get it at the cafe, which is also against the original rules, but people want their coffee, so it's hard to say no when you get feedback.
Але люди люблять каву, тому складно сказати «ні», особливо після прочитання відгуків.
After the breakfast is, well, depend if you're on a program, you may have a lecture or a workshop, or a, depends what kind of program you're attending, the event will change.
Після сніданку для багатьох монахів настає час обслуговування інших, або, як це називається, карма-йога. Більшість послуг карма-йоги відбуваються на кухні.
До речі, Євген працював кухарем у Йогавіллі протягом певного часу, і йому доводилось працювати разом із волонтерами, де вони повинні були приготувати їжу для 100 осіб. І ця сесія карма-йоги займає майже весь день.
At noon there is a meditation, so everyone should attend the meditation at noon except the chef.
А рівно о 12-й починається медитація, де присутні абсолютно всі.
People will do kirtan when they take a harmonium, some musical instruments, and they chant mantras together.
Ввечері відбувається ще одна цікава практика – сеанс кіртану. Ми співаємо разом мантри і граємо на гармонійних музичних інструментах.
Щосуботи у Йогавіллі відбувається сатсанг, на якому виступає відомий спікер і читає лекцію на обрану духовну тему, наприклад, про любов або про біль.
Is manifesting and the
One interesting thing I've experienced is that my relationship with pain had changed when I took the 10-day Vipassana retreat.
Один цікавий факт, який я виніс для себе, це те, що моє сприйняття болю змінилося, коли я пройшов 10-денний ретрит віпасана.
It's a retreat where you're completely silent for 10 days and you don't really even look anyone in the eyes.
Це ретрит, де ви повністю мовчите протягом 10 днів. Не можна навіть дивитися комусь в очі.
You're withdrawn even when you're not meditating, you're meditating.
Навіть коли ви не медитуєте, ви медитуєте.
When you're sleeping, you're meditating. When you're eating, you're meditating.
Коли ви спите, ви медитуєте.
So it's a non-stop thing.
Коли ви їсте, ви медитуєте.
And then maybe day 9 or 10, I was still in tremendous pain.
Медитація взагалі не закінчується.
Pain because you have to sit completely still for a few hours at a time.
Десь на 9-му чи 10-му дні я відчув шалену фізичну біль. Біль через те, що вам потрібно сидіти повністю нерухомо протягом декількох годин підряд.
My knee was throbbing. And the practice there is you have to scan your body mentally, go through it part by part by part, and just continue scanning.
Мої коліна жахливо пульсували, а практика полягала в тому, що вам потрібно ментально сканувати своє тіло, кожну його частину.
And at some point, I was in a sharp pain. Next moment, it's completely gone.
В якийсь момент я відчував дуже гостру біль, проте наступної миті вона повністю зникла.
It was a big surprise because I didn't expect that the pain could just vanish like that.
Тож біль – це також ілюзія?
So the fire is an illusion as well.
I mean, no, pain is real, but it's real on the level of mind, perhaps,
Звісно, біль реальна, вона існує, але вона реальна на рівні розуму.
Brain.
brain.
Те ж саме стосується анестезії.
Like same thing with
Вам роблять ін'єкцію, і ви не відчуваєте біль.
anesthesia, right? You can get an injection and you don't feel any pain.
Що змінилося? Біль зникла або змінилося ваше сприйняття болі?
What changed? Did pain go away? Or is it your perception of pain?
І як ти відчував себе після проходження такого екстремального ретриту?
And James, tell what happened to you after your 10-day retreat.
Went back to normal.
Я просто повернувся в нормальний людський стан.
So, was it easy?
Чесно кажучи, я взагалі не хотів говорити
You know, frankly, I didn't want to talk again.
Oh, I see.
знову.
О, це я розумію.
At the day 10, it was disappointing because we had the social time where, okay, now let's meet each other.
На 10-й день у мене було дуже сильне розчарування, оскільки після ретриту в нас був час для спілкування.
And, you know, when you're there for 10 days, I lived in a room with 28 people, huge room, many people.
Типу, ну, а тепер будемо знайомитися.
And I sort of got to know people near me.
Знаєш, я проживав у кімнаті з 28 людьми.
Like I see the person, everything becomes very noticeable.
І так, я не дивився їм в очі, але я знав абсолютно все про їхні характери, рухи.
Little gestures mimic, you know, how they walk, how they even snore at night, how they walk, how they even snore at night.
А потім, коли вони починають говорити, це виявляються абсолютно інші люди.
I sort of get to know them. And then when they start talking, it's like, it's a totally different person.
Як так?
Like, I don't know you.
Я не знаю тебе.
I thought you were my friend.
Я думав, ти мій друг.
<laughs> That was a feeling I had. It was so strange.
Окрім такої великої кількості правил та законів і суворого режиму дня, особливим випробуванням для багатьох монахів є целібат.
Officially, when you come to Yogaville,
Офіційно, коли ви приходите до йогавіллю, целібат є обов'язковим.
celibacy is a must. So it's a requirement for everyone to be celibate on the ashram ground.
Це вимога для всіх, хто знаходиться на території ашраму.
You can go across the street and engage in whatever acts you want.
Проте ви можете перейти через вулицю і займатися чим завгодно, але як монах ви даєте обітницю целібату.
But as a monk, you give a vow of celibacy, which is complete abstinence. And I think it's definitely not going to work for majority of people.
Монахи вважають, що це точно не підійде більшості людей.
It could work for people who had enough of life, of experiences, and they don't seek it anymore for whatever reason.
Це може підійти людям, які вже мають достатньо цього досвіду і більше не шукають його з якихось причин, або людям, які не мають природної схильності до сексуальної енергії.
People who are naturally not inclined to have a lot of, somehow get implicated in sexual scandals, especially male.
Але на практиці часто бачиш, що всі ці монахи та духовні наставники якось втягнуті у сексуальні скандали, особливо чоловіки.
I frankly don't know any male monk that is not involved in some sort of sexual scandal or controversy because they did something behind the closed door.
Чесно кажучи, я не знаю жодного монаха-чоловіка, який не був би замішаний у якісь сексуальні скандали.
Взагалі, яким набором якостей треба володіти, щоб витримати такий складний розпорядок дня та такі суворі умови життя?
I think you need to be obedient, okay with the rules.
Я думаю, що тут потрібно бути покірним і з повагою ставитися до правил.
You need to be okay with waking up super early at 5 o'clock.
Потрібно бути готовим вставати дуже рано, о 5 ранку.
Many people cannot handle that. So you really need to master your sleep cycle.
Багато людей не можуть витримати саме це.
You also have to be detached from material possessions, because if you want to have things, well, other monks won't let you because it's just against the lifestyle.
Ви мусите бути відрізаними від усіх матеріальних речей. Адже якщо ви хочете володіти чимось, інші монахи просто не дозволять вам цього, оскільки це проти їхнього способу життя і їхньої філософії.
So you have to detach from all the material possessions, from your personal agenda.
Треба бути слухняним, адже ви не можете робити те, що хочете.
What you want to do sometimes is not what you have to do.
Монахи будуть казати вам, що одягти, куди йти, чим займатися, що їсти.
So other people tell you, go do this, change the job position, go talk to that person, go give that talk, and you have to obey.
Це про щоденне підкорення.
Чи бувають ситуації, коли монахи бунтують та починають порушувати правила?
Yeah, it actually happened to me.
Якщо чесно, це сталося зі мною.
Yeah, I started doing meditations regularly, and then slowly, slowly, I skipped 1, 2, 3, and I stopped going at some point.
Я регулярно медитував на початку, а потім якось повільно, повільно почав пропускати одну, дві, три медитації і в якийсь момент просто перестав ходити.
And because I was the only one in that age group, they were kind of okay.
Але це реально дуже поширене явище, коли монахи не беруть участь у регулярних медитаціях і не практикуються.
They were kind of okay with that. But it's pretty common. It's pretty common for monks not to attend regular.
Перед тим, як отримати статус свамі, монаха в ашрамі, кожен мусить пройти трирічний підготовчий період, щоб довести, що він дійсно заслуговує на таку честь.
It's a test for you and for the community to see if it's a good fit and if you really mean it, because becoming a Swami is a final vow.
Це випробування як для вас, так і для всієї громади. Їм треба побачити, чи ви підходите для такого життя, оскільки стати свамі – це остаточна клятва.
If you vow to become a Swami and then you change your mind, Swami, and then you change your mind, allegedly there are negative karmic consequences of that.
Якщо ви пообіцяли стати свамі, а потім змінюєте свою думку, то тоді, як стверджують, ви можете мати негативні кармічні наслідки.
Отже, неможливо буде змінити своє рішення після посвяти в монахи.
Technically, no, many people have done it.
Теоретично ні, але багато людей зробили це.
They still around.
Вони все ще є серед нас.
Many of them have families that used to be Swamis. I know many of them.
Люди, які колись були монахами, зараз мають родини.
So I don't know what kind of karmic consequences they're going to face, but for you or not.
Я особисто знаю їх.
And that's what I did.
Проте, як кандидат в монахи, ти даєш ті самі обітниці, але вони тимчасові.
I became a pre-sannyas for 3 years and then decided that, no, I'm not going to become an actual Swami.
Для того, щоб бути ініційованим у цей підготовчий період, ти повинен довести, що ти щиро шукаєш духовного зростання.
But even with pre-sannyas, in order to get initiated into that, you need to prove that.
Хоча я не думаю, що багато людей можуть заробити настільки високу довіру від свамі.
So not everyone. I don't think many people can actually gain that much trust from current monks.
Люди тягнуться до магії Йогавіллю через різні причини. Перші шукають відповіді на свої складні філософські питання, інші йдуть через любов до Бога, але багато хто йде через біль та страждання.
And Here, for example, many people are disturbed because they come here in order to find something, in order to calm down, in order to find inner peace, because they are disturbed for whatever reason.
Тут у кожного є своя травма або, так би мовити, духовна хвороба. У них є багато питань. І, звісно, вони не знайдуть відповіді на них в медитаціях за кілька місяців. Я вважаю, що найбільші йоги – це люди, які оволоділи своїм розумом і знайшли мир у собі.
They people traumatized, people seeking, they have a lot of questions. So of course they're not going to find it after doing meditation.
І малоймовірно, що такі люди будуть тут і будуть практикувати йогу як йоги.
Mastered their minds and found peace within, are more likely not to be here, not to be practicing yoga as a yogi.
Насправді, я знаю у своєму житті кількох людей, яких абсолютно нічого не турбує.
They don't even know what they do. In fact, I know in my life few people who are completely undisturbed by anything.
Вони практикують йогу, не знаючи, що взагалі воно таке.
Йогавілль несе якусь користь суспільству, чи він грає важливу роль лише для монахів, які проживають тут?
Yoga helps a lot of people, definitely.
Йогавілль має величезний позитивний вплив на людей.
There's huge net positive, I believe.
Я вірю, що він допоміг багатьом знайти мир та свободу всередині себе.
Freedom within them.
Мені здається, що саме монахи отримують найменшу користь від йогавіллю.
And I believe that actually monks benefit the least.
Адже це дійсно цікаво для людини приїхати сюди на тиждень або на місяць, дізнатися все, що треба, і поїхати звідси.
So it's actually very beneficial for you to come for a week and for a month, experience that, learn whatever you can, and get out of this. And actually the ashrams are, this ashram specifically was designed for that.
І, зокрема, цей ашрам був створений спеціально для цього.
Враховуючи цю специфіку організації життя Йогавіллю, чи зміг ти знайти те, що шукав?
But definitely not what I had imagined in my head.
Напевно, не те, що я уявляв у своїй голові.
I had an image of enlightenment as this higher state of consciousness that's going to grant me some higher wisdom.
У мене була ідея просвітлення, як про вищий стан свідомості, що дарує мені якусь вищу мудрість.
So that I didn't find.
Цього я не знайшов.
I've learned a lot about myself.
Я дізнався багато про себе. Що мені подобається в цьому напрямку, це те, що він допомагає вам зробити свій розум предметним.
What I like about spirituality of this flavor is that it helps you to objectify your mind. So the mind becomes not
Таким чином, розум перестає бути мною, а стає об'єктом, який я спостерігаю, вивчаю і від якого навчаюся.
me, but an object that I observe and learn from it and study, and I can actually make a difference and become more free.
І насправді, саме через стан спостерігача я стаю більш вільним.
So for me, it did that. It helped you find more freedom.
Але людський розум полюбляє залежати від своїх кордонів.
But human mind likes to get bound, I guess.
Є тенденція. Люди часто потребують авторитету, який скаже їм, що робити.
There is a tendency that we have that sometimes we need an authority to tell us what to do.
Наприклад, хтось може прийти з метою відмовитися від шкідливих звичок.
We cannot decide by ourselves. So, for example, somebody could come and they're not free from some substances, but then they latch on now to a guru, and now they're still not free because now the decisions for them.
Тож вони слухаються гуру, який каже їм, що робити. І вони все ще не вільні, тому що тепер рішення про їхнє життя приймаються кимось іншим.
Це і є суть всього. Усе дійсно залежить від очікувань. Якщо ви мали конкретні очікування і ви їх не виправдали, то ви можете розчаруватися і сказати, що вас обдурили і поранили. Але якщо у вас не було конкретних очікувань, то з вами буде все чудово.
I want to clarify that I'm not disappointed at all.
Я хочу уточнити, що я абсолютно не розчарований.
I think what I did is exactly what I needed at the time.
Те, що я зробив, було мені потрібно в той період життя.
Підготовчий період монаха насправді не є остаточним, і для мене цих 3 років було цілком достатньо, щоб дізнатися все, що мені потрібно було знати про цю духовну школу.
never having sort of normal life. So I wasn't 100% sure that that's for me. I took this as a test, and 3 years was plenty for me to, not at all.
Ти знаєш, я неначе закінчив коледж і пішов далі.
It's a great degree, and I'm really grateful that I went through this in my 20s.
І я дуже вдячний, що пройшов це у свої 20.
So now in my 30s, I don't think I'm going to seek any spirituality, not going to have,
Тому зараз, у свої 30, я не думаю, що буду знову шукати відповіді на духовні питання про значення життя і тому подібне, так як я вже знайшов те, що шукав.
inquiries within me that bother me. What's the meaning of life, etc. Like all of those questions are answered for me.
Тому я задоволений і готовий насолоджуватися своїм нормальним життям.
So I'm content and I'm ready to enjoy life as is normal life. Consciousness penetrates everything,
Це все про свідомість.
even cameras,
Свідомість проникає всюди, навіть через камери.
the spirits and animals, yeah.
Через духів та тварин.
You can speak to a deer, you can chat with a squirrel.
Через духів та тварин, так, ти можеш поговорити з оленем або поспілкуватися з білками.
Yeah. 4 books, and the last book is on accomplishments, like what you get when you experience how legit it is.
Кажуть, що якщо ти достатньо медитуєш, ти можеш розмовляти з тваринами.
I don't have personal experience with that, but you hear a lot of crazy things here.
Я не знаю, наскільки це правда. У мене немає особистого досвіду спілкування з ведмедями та оленями, але тут дійсно чуєш багато божевільних речей.
Normal person would be shocked when they would overhear conversations that legit it is. I don't have personal experience with that, but you hear a lot of crazy things here.
Взагалі, адекватна людина була б в шоці, якби б почула наші розмови за обідом.
Normal person would be shocked when they would overhear conversations at the dinner table.
Типу, господи, де ж це я знаходжуся? Що це за місце таке?
Where am I?
Гарна аналогія, коли перші групи людей приїжджають на тренувальну програму в Йогавілль, вони думають, що приїхали в Хогвартс.
You will subside. So essentially coming into the fight or
Серйозно. Тому що тут вас так само навчають якимось магічним штукам.
О, а зараз ми піднімемося на рівень вище свідомості, зануримося у самадхі.
consciousness and experience samadhi. Oh, what is samadhi? It's a state of complete bliss, <laughs> where your mind is no longer contained by this body, and you can like perceive things at a distance, and you start reading those books.
А що таке самадхі? А, так це ж стан повного блаженства, де наш розум більше не обмежується цим тілом, і ми можемо сприймати речі на відстані.
It's just completely wild.
Тож Йогавілль – це місцевий Гогвартс.
I would say so, yes.
Так, я б так його і назвав.
You come here to learn magic.
Серйозно, ви приходите сюди, щоб навчитися магії.
Whether you actually learn it or not, that's a different question, but a lot of people come with that intention, and the books.
Навчитеся ви її чи ні, це вже інше питання.
James, were monks of the ashram able to apply their magical
Якщо говорити про більш повсякденні духовні практики, чи змогли монахи ашраму застосувати свої магічні навички в реально складній життєвій ситуації, наприклад, під час пандемії?
skills in a really difficult life situation, like pandemic?
I think it's a test, and people get scared, and I understand nobody wants to die from an unknown Chinese virus, but it was a surprise to me the degree to which it actually perpetuated.
Я думаю, це було складне випробування. І ковід показав нам, де ми знаходимося насправді. Монахи, які повинні бути повністю безстрашними, стали переляканими.
But it was a surprise to me the degree to which it actually perpetuated.
Мені було дивно, дивно бачити, до якого рівня дійшло занепокоєння. Ашрам просто закрився.
The COVID lockdown at the ashram just got lifted.
Взагалі, я не думаю, що на планеті Земля було ще хоча б одне місце, яке було закрито на локдаун 3 роки, як ашрам.
So basically, I don't think there is any other place on the planet that was locked down for 3 years. Well, the ashram was.
Зараз ми повернулися до нормального життя.
So
Слухаючи історії Євгена про локдаун у Йогавіллі, у мене склалося враження, що медитації не сильно допомогли місцевим монахам побороти свої глибинні страхи. Але в чому ж тоді користь всіх цих практик?
I think Do. They do help you to calm down.
Я думаю, що медитація допомагає заспокоїтися.
They give you a technique to calm down.
Вона дає техніки, які можна використовувати в моменти стресу.
They give you something to do immediately in the moment when you have stress, you know exactly what to do and you know how to quickly chill.
Я думаю, що психологічні проблеми можна вирішити десь в інших місцях, не тут.
But overall, if the person is neurotic and they meditate,
Часто вам потрібен більш складний підхід для вирішення їх. Таким чином, деякі люди ніколи не змінюються і можуть медитувати протягом усього життя, але все ж будуть хвилюватися. І глибинний страх, як страх перед смертю, можна подолати лише спостерігаючи за процесом мислення.
people never stop being who they are and they can meditate all their life and they still may be nervous over something. And deep, deep fears like fear of death.
Спробуйте залишатися в стані спостерігача. Особисто мене це заспокоює найбільше і приносить мені мир.
Try to stay in this state of witness. That brings me peace. That brings
Особливо цікаво було дізнатися, чи вплинула війна в Україні на життя у Йогавіллі.
Ти знаєш, було дивовижно бачити таку сильну підтримку.
it was fascinating to actually see so much support.
Я українець, тому всі підходили до мене і запитували, як справи, як мої батьки, які там новини.
I'm Ukrainian, so everyone was definitely watching <laughs> news and asking me questions. I think I answered the same questions about how my parents doing, I don't know how many times.
Більшість монахів похилого віку. Вони жили під час холодної війни, тому загроза ядерної війни та того, що з нею пов'язано, є відомою для них.
Every single person asked me. It felt very supportive. 1991, they thought it's all over.
Після 1991 року всі думали, що все закінчено, стіна впала.
The wall. Now we're back to square one. We started
Однак ми починаємо другий раунд холодної війни.
the Cold War. They were very worried.
Ми молилися за Україну.
Ukrainian people, and there's a thing here, a tradition to do Trayambakam mantras.
Є традиція читати молитву Траямбакам, яка зазвичай складається зі 108 повторень мантри.
There's prayer requests.
У нас є окрема скринька для молитовних прохань, щоб молитися за Україну, за тих, хто бореться, за біженців.
We have a prayer box to pray for Ukraine, for people who fight, people who are refugees.
Тема України завжди була великою темою для обговорення під час сатсангів і лекцій.
So that was always a big thing and discussed during satsangs.
Є дуже особлива мантра для миру, яку пропонують гуру.
There is a mantra for peace, and the gurus would often, and people from this institution would often advise you to chant what's Om Shanti.
Ця мантра називається Ом Шанті, а Ом Шанті означає «миру вам».
And Om Shanti represents peace, and in fact, when you chant it, it's not only symbolic representation, but it's like a mystical, peaceful force that can take you over and calm you down so you can chant Om.
І насправді, коли ти її співаєш, то ти відчуваєш, що це не лише символічне відображення, але це містична, мирна сила, яка може володіти тобою і заспокоїти тебе.
Take you over and calm you down so you can chant Om Shanti, Om Shanti, Om Shanti.
Тільки в такому стані ти зможеш співати Ом Шанті.
Головна мета цієї організації є мир в усьому світі та мир всередині кожної людини. Йогавілль допоміг не лише Джеймсу знайти відповіді на свої питання, але й також допоміг його батькам заспокоїти розум та душу після перебування у Харкові під час воєнних дій.
Це місце надихає на те, щоб Трошечки можна і заспокоїтися. Олені, зайці бігають, білки стрибають. Ну і основне в цьому Йогавіллі живе мій син. Я поряд з сином своїм, поряд його дружиною. І ми з чоловіком змогли хоч на трошечки заспокоїтися.
Чи ходите ви на медитацію, у храми, на молитви? Чи допомагає це вам?
Тут є храм світла, і я кожну суботу намагаюсь приходити на молитву. Там представлені всі релігії, і можна кожному туди прийти і попросити своїх богів. Я прошу Господа Бога.
Чи були у вас тут особливі моменти, неначе Бог вас чує і він вам допомагає?
Так, був один дуже такий цікавий випадок. Я йшла до красивого дуже місця, там, де пам'ятник Свамі, і стоїть танцюючий Шива у вогняному колі. І я якраз в цей час йшла, просила Господа про перемогу. І сама собі сказала: Господи, як ти що ти мені чуєш, подай знак. І в цей час оцей танцюючий Шива почав обертатися. Я кругом себе обернулася, чи то я бачу, чи то мені таке здається, чи то я вже так намолилася. Але коли підійшла, так і він танцював. Я ще постояла і в нього попросила, у вищого якогось творіння, таки до нашої перемоги.